Далі про місто на Донеччині, яке прозвали смердючим через зіпсоване повітря, поблизу дружківки, колись привабливого, з точки зору екології населеного пункту, звели свинарний комплекс. Людям то воно, начебто, й добре, побільшало робочих місць. Проте ідилія тривала недовго. Кабанчики підросли, стали багато їсти, та звісно, лишати чимало побічних продуктів своєї життєдіяльності. Як наслідок, невтішна картина. Люди розкупили всі протигази та погрожують перекривати дороги, бо живуть, кажуть, гірше за свиней. Раніше це містечко в Донецькій області вихвалялося своєю екологією. Тут принаймні немає великих металургійних підприємств і шахт. Більше того, дружківка мала стати практично візиткою області до Євро 2012 Але чотири роки тому всі ці плани змінилися. В містечко приїхали бізнесмени. Вони сказали, що збудують тут свиноферму, і пообіцяли людям обладнати комплекс сучасною системою очищення, аби сморід не несло вітром. Однак виконано тільки першу частину обіцянки. Ферма є, а от очисних споруд немає это жара, это вонь не открыть эту форточку. У мене є правнуча в доме. Це это невозможно. Цей місцевий бізнесмен вклав гроші у будівництво сучасного готелю, де мали би зупинятися вболівальники Євро 2012 Тепер же говорить через свиноферму люди звідси тікатимуть. Я знал бы такой комплекс, ты не построил бы этот комплекс здесь. Я не знаю, как дальше будет, оно. В конце концов, может быть, какой то хоть какая-то не то, что власть, какую-то люди хоть поймут, совесть будут иметь, что нельзя над людьми деваться. Сегодня, значит, о нашем городе говорят так, что это город вонючка. Но это говорят за пределами нашей области. Будет такой вопрос, когда здесь будут жить значит, туристы, что будут говорить о нашей это будет визитная карточка получается, всей нашей Украины. Санстанція говорить, що свиноферма просто виливає стоки на поля. Якихось спеціальних очисних комплексів тут немає і не планується. Воздух загрізняється благодаря етай системі. Рошені ту систему рошені ми лічно не согласовували такого проекта. Ми, конечно, в этом. Цьому... В даному випадку ми не бачили. На тепер норми забруднення повітря перевищують допустимі у майже півтора рази. Днями керівництво комплексу вперше за чотири роки вийшло поговорити з людьми і заявило, що очисні будуть тоді, коли ферма заробить на них гроші. Дискомфорт, який доставляється людям, це дійсно те, з чим треба боротися. Це 2 мільйони гривень. Це на вопроси. Але стоки з ферми це тільки пів біди. Поряд із комплексом ще є скотомогильник. Люди говорять, усі чотири роки він відкритий. Підприємці накрили яму, нібито якраз перед приїздом журналістів. Здесь до півтора місяця тому нічого цього всього не було. Пліти зараз положені нове, акуратно вирізане, закрите. Раніше лежали старі пліти, з таї сторони був більшой провал. Лазили здесь животне різне, я не знаю, які там собаки. Или что. А це вот зараз буквально наверное, недели дві свіже все Насыпано, загорожено, або ну, для показучів. Сделано все для показухи. Ще один із керівників комплексу почав запевняти журналістів, що скотомогильник вони вже давно не використовують, а утилізацію начебто проводять спільно із заводом м'ясокісткового борошна. Утилізація відбувається через Константиновський завод м'ясокосної муки. Значит, є документи в нас філіалі. Вод на відправку є документи в Константинівському заводі. Ми попросили показати нам документи про утилізацію на заводі, а не на скотомогильнику. Але на територію підприємства нас не пустили. Сказали, що це режимний об'єкт. Жителі дружківки вирішили не чекати, поки підприємці нарешті зрозуміють, що місто задихається. Найближчими днями люди планують перекривати дорогу. І ніхто ніяких мір не приймають. Ну сколько ж можна Один вихід, до кавіли брати, останавливать поезда, машини останавливать. Не можна, виходити на трасу і все.